Мої хороші, я знаю, що зараз буде. Я зар-, я знаю, що зараз буде. Зараз тут не треба прогнозувати, я, ви тільки побачите цю красу, ви не будете чекати не вартість, тому що я знаю, що ви у нас впевнені про те, що у нас завжди вартість приємна для вас. Ви будете телефонувати, і, і може таке статися, що я навіть не встигну навіть трошечки про неї розказати, про ці намиста з яшми, як ви відразу від, на неї відреагуєте і будете телефонувати. Дівчата, яшма у вигляді квітів. Я впевнена на сто відсотків у тому, що ви ще не бачили такого гранування у вигляді яшми. Це важке гранювання. Ми бачимо, ми бачимо, що, ну, фактично ювелірна важка робота. Тут тільки за саме гранювання треба дійсно давати, е, ну, вартість не, не, не маленьку, не маленьку. До речі, я хочу сказати, що приблизна вартість в магазині на таке гранювання з яшми це е, дві двісті. Настенька, а ось це в нас фасетні такі круглі камінчики, це чеський бісер, ні? Ось ці камінчики. Того що, да, угу. Е, ну, тому що дійсно дуже, дуже красиво відріз-, відрізняє один камінчик від іншого. Дуже красиво розділяє і додає такої, такого екстравагантного вигляду. Подивіться, будь ласка, дуже, дуже красиво. Я е, хочу сказати, що якщо, наприклад, деякі схожі прикраси ви могли зустрічати, ви могли бачити з бірюзи, з сердоліку, з гранату, так, то цю прикрасу в такому гранюванню ви не зустрічали, дівчата. Тут не тільки краса самого камінчика, самого камінчика яшми, досить е, молодого в своєму здобуванні, так, я, я, його дуже довгий час плутали з агатом, ми про нього сьогодні говорили. А не про те, і навіть мова про те, що це натуральний камінчик, бачите, кожен, кожен з них має свій, свій малюнок, е, кожен камінчик. А мова про те, що тут дуже складне гранювання, оригінальне кольє, не просто намисто, просто намисто назвати це мені важко. Розмір каміння двадцять два, двадцять два міліметра.
Так, зараз ми діаметр. Так, двадцять два міліметри. Ось подивіться, будь ласка, крупний камінчик, важка, важка обробка. Сама довжина по собі п'ятдесят сантиметрів, шпрінгельний крупний, подивіться, ось замочок, показую. Ось він, такий замочок. Зараз ним скористаюся для того, щоб одягти. Але, дівчата, відразу кажу, вісім штук лишається. вісім всього лише а, намист. А, я знала, що ви відреагуєте. Я ще здивована, що вісім є. А зараз ви дізнаєтеся про фінальну вартість і зараз ще менше залишиться. Можете бути впевнені у тому, що цю красу не залишать у спокої, цю красу, знаєте, нагадую інколи про YouTube, що ви після нашої програми можете передивитися а, від початку наших... Боже, як красиво. Гляньте. Правда? Ну, дійсно, як кольє виглядає. Я у, я у захваті. Боже, яка краса, дивіться. Як гарно виглядає. І по-дівочому якось, так? Але разом з тим кам'яна квітка. Кам'яна квітка. Кожна квітка окремо. Так от, мої, мої хороші, можете передивлятись наші ефіри. Наприклад, ви, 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 наприклад, не встигли. От щойно примкнули канал, а втратили можливість побачити до багато краси. В нас дуже багато було лотів попереду, до, вірніше, ще є деякі лоти попереду. Так от, ви нас можете знайти на Ютубі. На Ютубі дуже просто або ввести «PROVENCE телемагазин», або зараз з'явиться ку ар-код, який ви просто підносите телефончик і, власне, ось дивіться наш ку ар-код. Вмикаєте камеру, підносите телефончик і, і шукаєте нас на Ютубі. Але а, я впевнена, що коли ви будете дивитись нас на Ютубі, а не в прямому ефірі з цим кольє, так мені хочеться його називати, то дійсно ви просто не, ну, мені здається, що не буде вже в наявності. Можете телефонувати, пробувати. Зараз прямий ефір. Але коли на Ютубі, не знаю, мої хороші, не знаю. Ну що ж, тисяча вісімсот гривень – це вартість, власне, а, наша позаефірна. Тобто, в той момент, коли ви, наприклад, дивились наш ефір, там пройшов який час, і раптом сюрприз, в наявності ще раптом є.
Це буде така вартість. Але сьогодні, під час нашого прямого ефіру на Ютубі, коли ще е, днями, днями залишається ціна тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Таку вартість протримати, ну, по-перше, в нас за наявності, факти, я думаю, що скорі, скоро, скоро не буде цього намиста, це по-перше. А по-друге, протримати таку вартість, ну, у нас дуже така, знаєте, невеличка різниця від закупної вартості. І ми розуміємо з вами, що кожне кольє, яке ми з вами, яке ми для вас готували, воно унікальне саме через те, що у кількості по всій Україні, ви бачите, ми на ефіри пускаємо десять максимум, максимум десять, а буває навіть немає десяти, вісім, дев'ять є в наявності. Ну що ж, хочемо, щоб кожна з вас виглядала оригінально, кожна з вас мала можливість придбати намисто, наприклад, з яшми за тисячу дев'яносто дев'ять гривень. Твердість, я хочу сказати, його, дай Боже, біля семи по таблиці Мооса, тому, в принципі, користуватися не можна буде роками. Ну, а камінчик і його краса, і його огранка на це заслуговує. Крокуємо далі до наших наступних пропозицій. Побачимось за хвильку.